Сьогодні у Варшаві на засіданні британсько-української робочої групи з питань інфраструктури звернувся за глобальною підтримкою до британського бізнесу та урядовців і презентував їм наші завдання і цілі, яким ми бачимо Харків майбутнього і що нам потрібно від них, щоб його наблизити. А це безпечне місто свободи, інновацій, креативних індустрій, центр освіти з сучасними науковими кварталами та розвиненою зеленою енергетикою. Закликав підприємців мобілізуватися і діяти тут і зараз, попри війну, яка досі триває. І, звісно ж, подякував за все, що зробила для нас Британія протягом останніх півтора року, за проєкт стратегії розвитку, за величезну внутрішню і зовнішню роботу британських урядовців всіх рівнів, спрямовану допомогти нам знайти та встановити контакт з великими іноземними інвесторами.